Якщо ви теж любите чистоту і при вигляді бруду у вас сіпається око, то зараз покажу класний пилосос, який може не тільки пилососити, а ще й мити підлогу. І не думайте, це не два пилососи, це два в одному. І називається він Mova K тридцять Mix. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Mova K тридцять Mix – це акумуляторний пилосос, який одночасно всмоктує сміття і миє підлогу. Він поєднує в собі потужність традиційного пилососу та функціональність електричної швабри, що робить прибирання швидким і простим. Давайте детальніше розглянемо, що вміє цей пилосос і які технології в ньому застосовані. Серце Mova K тридцять Mix є безщітковий електродвигун потужністю близько трьохсот ват, який забезпечує силу всмоктування до вісімнадцяти тисяч паскаль. Цього цілком достатньо для прибирання пилу, волосся, крихт і навіть важкого сміття. Безщітковий мотор відзначається вищою ефективністю та меншим зносом, ніж традиційні двигуни зі щітками. Тому такий пилосос працює тихіше і служить довше. Головна особливість Mova K тридцять Mix – це можливість одночасно прибирати сухе сміття і мити підлогу. Пристрій обладнаний системою подачі чистої води на валик щітку і збору брудної води в окремий контейнер. За один прохід пилосос підмітає та промиває підлогу вологим валиком, ефективно видаляючи навіть присохлі плями чи липкі забруднення. Особисто мені подобається маневреність пилососа, яка дозволяє зручно прибирати під меблями і в кутах. Mova K тридцять Mix сконструйований таким чином, щоб полегшити прибирання у важкодоступних місцях. Вертикальна стійка пилососу може нахилятися майже паралельно підлозі на сто вісімдесят градусів, що дає змогу дістатися під низькі меблі. Крім того, обертова насадка без бічних рамок дозволяє пилососу чистити вздовж плінтусів фактично впритул. Також пилосос оснащений датчиками забруднення, які автоматично регулюють потужність. Вбудована електроніка аналізує рівень бруду і автоматично підбирає оптимальну силу всмоктування та інтенсивність подачі води. Наприклад, на ділянках з легким пилом пилосос зменшить потужність для економії енергії, а побачивши сміття або розлиту рідину, збільшить всмоктування і подачу води. Окрім автоматичного, користувачу доступне й ручне керування потужністю. Зокрема, передбачено турборежим для інтенсивного всмоктування стійких забруднень, ультрарежим для глибокого вологого прибирання, а також окремий режим збору рідини, коли потрібно швидко зібрати розлиту воду без активації функції миття підлоги.
Ultra mode, turbo mode.
Перемикання режимів здійснюється зручно через панель управління і відображається на екрані, тому ви завжди бачите, в якому режимі працює пилосос.
Suction mode, auto mode, ultra mode.
На пилососі розміщений яскравий лед дисплей, який показує найважливішу інформацію, таку як обраний режим, рівень заряду батареї, стан резервуарів чистої та брудної води, а також попереджає про необхідність дій, наприклад, долити воду або очистити щітку. Пилосос важить близько чотирьох кілограмів, що є типовим для миючих пилососів, але виробник постарався зробити хід пилососа максимально зручним. Обертовий валик щітка створює тягу вперед, фактично підштовхуючи пилосос під час руху. Таким чином прилад частково сам рухається по підлозі, зменшуючи навантаження на руки. Центр ваги конструкції зміщений вниз, що надає пилососу кращої стійкості. А шарнірне кріплення насадки дозволяє легко повертати і нахиляти її під різними кутами. Mova K тридцять Mix розрахований передусім для твердих підлог, таких як плитка, ламінат, паркет або лінолеум. Тому що на гладких поверхнях він демонструє найкращий результат, адже поєднання вакууму і вологого прибирання дає чудовий ефект. Пилосос можна використовувати і на килимових покриттях у режимі сухого прибирання. Завдяки потужному всмоктуванню він може витягувати пил і сміття навіть з невисоких килимів. Цікавим технологічним нюансом пилососу є функція електролізу води. У пристрої реалізована система, яка піддає воду електролізу. Простіше кажучи, пилосос перетворює звичайну воду на натуральний антибактеріальний засіб, який здатний знищити майже до ста відсотків бактерій на підлозі без додавання будь-якої хімії. Це великий плюс для сімей з маленькими дітьми, домашніми тваринами або алергіків, тому що при вологому прибиранні не використовуються агресивні миючі засоби. Однією з ключових переваг моделі Mix є її трансформація в ручний пилосос. Зробив ось так і пішов пилососить автівку. Конструкція передбачає, що основний модуль можна від'єднати від підлогової насадки і приєднати до нього інші насадки для точкового прибирання. У комплекті Mova K тридцять Mix є дві змінні насадки для ручного режиму. Перша – це щілинна насадка два в одному, яка підходить для прибирання в кутах вздовж плінтусів, у швах диванів або між меблями. І друга – це щітка для м'яких меблів, яка круто підходить для прибирання обивки диванів і салонів авто. У комплекті також передбачений окремий контейнер спеціально для прибирання в ручному режимі. Це означає, що дрібне сміття і пил збирається у цьому контейнері замість бака для брудної води, який використовується при вологому прибиранні електрошваброю. Важливо зауважити, що ручний пилосос для сухого прибирання працює до п'ятдесяти хвилин на одному заряді. І це значно більше, ніж тридцять хвилин, які витримує електрошвабра. А ще потрібно відмітити, що Mova K тридцять Mix має два окремих резервуара для чистої води на шістсот мілілітрів і для брудної води на п'ятсот мілілітрів. Як і в більшості подібних пилососів, акумулятор заряджається десь чотири-п'ять годин. Одне з найнеприємніших занять після прибирання – це чистити сам пилосос, особливо якщо він збирав вологий бруд. Але Mova K тридцять Mix вирішує цю проблему за допомогою зручної системи самоочищення щіткового валика. Після завершення прибирання достатньо поставити пилосос на док-станцію та натиснути кнопку самоочищення. Далі запускається процес, і валик починає обертатися вперед і назад, а спеціальний зубчастий скрибок знімає з нього налиплий бруд та волосся. Також на валик подається вода для кращого очищення. Після того, як щітка вимита, пристрій автоматично переходить до етапу сушки. Протягом тридцяти хвилин док-станція обдуває валик теплим повітрям, підігрітим до шістдесяти градусів. Таким чином, регулярне обслуговування пилососа зводиться до кількох простих дій. Залити чисту воду перед прибиранням, після прибирання натиснути Натиснути кнопку самоочищення, потім вилити брудну воду і промити резервуар. І все, пристрій знову готовий до роботи. Mova K тридцять Mix поєднує в одному пристрої відразу кілька прибиральних гаджетів. Це і потужний пилосос для прибирання приміщень, і електро швабра, і ручний портативний пилосос для прибирання автівок або для того, щоб пилососити дивани. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.